Друзі, привіт! Найгарячіші новини із фронту. Вчора ще були сумніви стосовно далекобійних ракет, але скоро у нас з'являться ракети з дальністю поразки до 150 кілометрів. Про це та інше далі. Друзі, підтримаємо Збройні сили України, хто чим може. Також не забуваємо підписатись на канал, поставивши лайк, написати коментар, щоб це відео набрало більше переглядів. Дякуємо! Далекобійні ракети дадуть нам можливість знищувати більше баз та складів окупантів. Російські пропагандисти відразу почали лякати ядерною зброєю. В напрямку Сватове та Кремінна Збройні сили України тримають оборону, попри чисельні обстріли. Сьогодні тривають наступальні дії в районі Терни. Окупанти постійно змінюють напрямки і намагаються знайти слабке місце в обороні. У Білогорівці окупанти не можуть захопити об'єкт. Збройні сили України відправляють кацапів слідом російського корабля. І щодня втрати російських військ встеляють українську територію у даному напрямку. У Соледарі окупанти намагаються розширити контрольовану територію. Мобілізовані хочуть пройти до Слов'янська і починають проводити обстріли Краматорська. Днями ми спостерігали успіхи російських чмобиків, які запустили ракети по кладовищу з цивільними. Далі попали у житловий будинок. Але брехлива російська влада і навіть зараз заявляє, що стріляє і робить пуск ракет тільки по військовій інфраструктурі, що мирне населення України потерпає від наших воїнів. Хоча фейкові засоби масової інформації проводять спотворювальні новини для своїх каналів. У деякого процента населення очі відкриваються. Ми знаємо, що українські воїни захищають і не дають ворогу ні одного метра нашої землі. Дуже багато горе-вояк плачуть, що у них немає нічого на війні, що їх привезли воювати босими, голими та без захисту. Вони виснажені як фізично, так і морально. Росіяни хочуть взяти Іванівське, щоб можна було зробити оточення Бахмута. Але наші воїни пильно стежать і добряче насипають окупантам, щоб ті або відступали, або їх буде знищено. Військові експерти радять відводити війська, але українська сторона впевнена і твердо стоїть на своїй землі. На даний час в Бахмуті кинуті найкращі воїни Збройних сил України, які нещадно знищують окупантів. І кількість російських свинособак кожним днем мінусується на користь Збройних сил України. В Авдіївському напрямку окупанти рясно обстрілюють сусідні села, тому що на бій вони бояться виходити, бо не впевнені навіть у своєму керівництві. Більшість горе-вояк розуміють, що поранених їх з поля бою ніхто не забере. Тому їм краще заритися в окопах і мовчки стріляти без вибору, чи то в своїх, чи в будь-кого. Російські війська постійно ведуть перегрупування, щоб знайти момент для наступу. Але Збройні сили України так насипають на голови окупантів, що ті навіть голови бояться підняти, вже не кажучи про наступ. Успіхів у окупантів немає ні в жодних з напрямків. Російські засоби масової інформації налякані. Вони розуміють, що теракти, яких з кожним днем все більше, це не просто так, і що Збройні сили України прийдуть до кожного. Друзі, цікава ваша думка.
Що далі чекає на російських горе-вояк, які знаходяться на українській території? На цьому у нас усе. Всім мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, тиснувши дзвіночок, ставте лайк та коментуйте. Не забуваємо вірити в Збройні Сили України. Разом до перемоги!